Друзі, доброго дня! Сьогодні розглянемо варіанти недорогих будинків для проживання. Будинок загальною площею 65 квадратних метрів, в хаті газ і електрика відключені. Опалення комбіноване. Всередині дві кімнати. На подвір'ї літня кухня, гараж, господарчі приміщення. Є земельна ділянка для саду. Загальна площа ділянки 6 соток. Ціна хатинки 7 тисяч доларів, це оголошення власника цього дому. Дім огороджений парканом з металопрофільними воротами. Розташований в місті Шостка Сумської області. В Шостці є вся необхідна інфраструктура. Супермаркети, ринок, відділення банку, школи, дитячі садочки, лікарня, кафе, парк для прогулянок та багато іншого. Далі розглянемо будинок зі всіма зручностями та комфортом, який знаходиться в селі Безпальче Золотоніського району Черкаської області. Із комунікацій газ, швидкісний інтернет, електрика, вода із свердловини. В хаті суміжний санвузол. Підключена каналізація септик. В будинку 4 кімнати, загальна площа 84 квадратних метрів. Зроблений косметичний ремонт, в домівці можна досить комфортно проживати. Опалення через газовий котел або через твердопаливний котел дровами. Поставлені металопластикові вікна. В цілому дім доглянутий і в гарному стані. На подвір'ї гараж, літня кухня, погріб, інші господарчі приміщення. Є садок з посадженими фруктовими деревами і город. Загальна площа ділянки 99 соток. Посилання на оголошення власників будуть в описі під даним відео. Ціна дому 16,5 тисяч доларів. В селі дитячий сад, школа, медпункт, декілька продуктових магазинів, відділення Нової пошти та Укрпошти. До районного центру Драбів 18 кілометрів. В огляді будинок, який знаходиться в селі Черкас Білоцерківського району Київської області. Загальна площа складає 57 квадратних метрів. Всередині дві кімнати. Опалення твердопаливне через грубку. На подвір'ї літня кухня та підсобні приміщення. Поруч на ділянці город і сад з фруктовими деревами. Земельна ділянка 25 соток. Оголошення власника дому, ціна складає 12 тисяч доларів. В селі відділення Укрпошти та декілька продуктових магазинів. До міста Біла Церква 14 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.